Доброго дня, мої шановні! Вітаю всіх з Різдвом Христовим! Всім Божого захисту і Божого благословення. Орки з шостої ранку вже привітали потужними вибухами. Зникло світло. Але в моєму будинку світло є завдяки пристрою, який називається конвертор, який діє від акумулятора і підвищує напругу до двохсот двадцяти вольт. Так що ми зі світлом. Сьогодні я готую дуже смачний бюджетний салат, який складається з двох інгредієнтів. Це одна банка ананасів і п'ять яєць. Майонез, сіль, перець за смаком. Вже готовий салат я буду куштувати і дивитися, додавати часник чи не треба. Відварені яйця поріжу навпіл. І на такому приладді отака решітка крупна. І я без всякого труда всі яйця за одну секунду. Ананаси рідину злила, ну, коротше, я її випила. І тепер теж сюди кладу і тут теж на такому подрібнювачі. Трошки поперчити, трошки посолити, додати майонез, перемішати. І зараз я попробую, треба часник чи ні. А може і не надо. Ні, додам. Воно і без часнику гарно, ну.
Салатик виклала в бокали, прикрасила листячком пекінської капусточки. І будемо ням-ням. А я чекаю на вас в гості на мій канал і вашої підписки. Пока-пока. До нових зустрічей. Слава захисникам України! Вони дають нам можливість жити.
Героям слава!